Чорноморський флот Російської Федерації можна заносити до Червоної книги як вид, який вимирає, знищується. Ну, беззаперечно, ще раз. Ви питаєте, що нічого не відбувається? А що може відбутися в локації, де кораблі тільки знищуються, є від'ємне значення, тобто вони не можуть збільшуватися, бо є заборона на перетин кораблів, військових кораблів через Босфор, Дарданеллу, якщо там ведуться бойові дії. Тобто Туреччина їх просто не пропускає. І Чорноморський флот таки грає в п'ятнашки. Хто встигне заховатися перед наступним українським ударом. З 4 підводних човнів залишилося 3. 3 підводні човни. По кораблях, ну там трішки суперечлива інформація, то 30%, то там 40%. По ракетоносіях теж, то начебто наше командування повідомляло, що все, немає ракетоносіїв, а потім, та ні, все-таки один або півтора залишилося. В будь-якому випадку немає ресурсу.